Ніночка Броварник, доброго денечка. Танечка, з Новим роком, миру всім. Ніночка, привітики, тобі також з Новим роком, миру, добра, здоров'я. Дякую, що заходиш підтримувати. Козімжон, привіт, красавица, 16 лет. <laughs> Привітики вам також. Роман, Олеся, привіт. Ілля, привіт, Юля. Лотера, Дамін. Що ви написали, не розумію. Бачу з Індії, привітики вам. Алиночка Іва, в мене песик породи Зеленхунд. За квашений огірок душу продасть. О, та ти що, Галинко, оце да, перше чую. Ну, в мене був собачка, то він залишав. Картоплю залишав і огірок. Та ти що, ну, мабуть, там їм щось треба в тому огіркові організм, мабуть, требує в їх щось, да? Раз вони їдять. Перше чую. <laughs> Богдан. Ніна Броварник, добрий день, з Новим роком. <clears throat> Роман вітається з Іллею, привітики. Богдан 24. Роман, Богдан Турта, привітики. Амур, и так ясно, что вы с Украины. Ваш говор вся планета слышит каждый день. Конечно, Амур, кожний день, кожний день проводимо стріми, спілкуємось, такі правила Ютуба. Кусум, hello, system, hello. Ілля, привіт, Юля. Юля Куріцина, чанахи. Таню, ви знаєте таку страву? Я вперше почула. Я коли була на морі в Криму, то там готували і пригощали. Смачно, скажу вам, смачно. Ну, не на кожний день. <laughs> Богдан 25. Ну, чоловіки в основному полюбляють цю страву, тому що туди йде м'ясо, а чоловіки ж без м'яса жити не можуть. Лайк. Кусум, лайк, дякую. Жамшит Махмудов. Привіт, Узбекистан, Самарканд. Ой, доброго дня. У нас у Самарканді колись на квартирі жили з Самарканда, три хлопчики навчалися і жили на квартирі. Іночка, железных дел мастер. Дівчатка, всім привіт для імунітету, щоб не хворіли. Всім овочі і фрукти, ой, фрукти і цитрусові. Лотера, я не знаю, що ви написали. Вибачте, я не розумію. Богдан 27, Ловушки, Роман. Інна Железний йде в мастер.
Кусум ок. Богдан Турта, железний діл мастер Інна, доброго дня. Рора, привіт, привітики. Юля Коріцина, це так приємно допомагати людям. Так, а треба, а що поробиш, треба. І на душі добре тоді допоміг, і вже коли готова робота, почеплено, наглажено все, вже довольний, йдеш додому. Богдан 29. Садок, город, село Віра. Доброї днини, пані Таня, буду слухати. Дякую, Вірочко, за підтримку. Добре, добре, я зрозуміла. Юлія Бойко, дякую. Дівунші, Шарма чи Чарма, чи не знаю, сердечка, привітики, привітики вам, доброго дня. Оля Чумаченко, Юлія Коріцина, Віра, доброго дня. Сердечка, Шарма, дякую. Юлія Бойко, Віра, привіт. Роман Садок, город, село і не тільки привіт. Богдан Садок, город і не тільки Віра, добрий день. Хелло. Сарма, доброго дня. Богдан 30. Ловушки. Юлія Бойко, це вам. Іночка, мастер, хлопчики, вам теж привітики. І цитрусові, і фрукти. Від імунітету Іночка посила, щоб не хворіли. Привітики, Дамін. Юлія Бойко, Роман, дякую. Ішла вчора я із парку, як провела стрім, прийшла до двору, дивлюся, вже останнє листя осипалося із